Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Не дощ, не сніг, співає Тіна Кароль. Воно і правда, і не дощ, не сніг сипле з неба, а Ані Мартищук це розгрібати з наукової точки зору.
Ну, до речі, в кожному регіоні зараз по-різному, але от навіть попередні декілька днів через погоду майже всі тротуари, дороги вкрилися такою ковзанкою, фактично льодом.
Кірка така.
Так, і звичайно, ну неважливо, які б погодні умови не були, але комунальники виходять на вулиці, посипають тротуари і дороги чимось, якоюсь сумішю. Ну, от, власне, чим саме так розбиралася наша Аня Мартищук.
Чимось, ключове слово чимось.
І вона вже...
Потім в березні все це чимось на нашому взутті, яке ми викидаємо. Але разом з тим, Ань, будь ласка, що тобі вдалося дізнатись? Красиво так за тобою все. І ти красива, і справжня казка зимова.
Клас.
Але що там під казкою <clears throat> заховано?
Вітаю, колеги. Дякую. Так, Київ дуже, дуже, дуже гарний зараз. Але як всі ми скоро відчуємо, будуть після цієї краси такі наслідки. Водії вже відчувають, бо тому що вулиці поки що не всі розчищені, поволі, поволі всі сунуться на роботу, але комунальна техніка працює, бачимо ми і це також, звичайно, коли переїжджаємо по місту. І посипаються тротуари, ну, бо тому що це такий важливий, важливий чинник для того, щоб і передбачити завбачливо ДТП, щоб не ставалося, також, щоб люди не падали і не травмувалися. Посипають справді сумішю. Я бачила, що біля мого будинку посипають сіллю. Дороги я спостерігала, як спеціальна техніка посипає протиожеледною сумішшю, схожою на пісок, з домішками солі. І, знаєте, на початку зими якраз привід нагадати про те, що навіть з такими хорошими намірами забезпечити пішоходам нормальний прохід, а автівкам проїзд, треба це робити відповідально, екологічно відповідально. Ну, а також кожен з нас може робити якісь такі біля будинку речі або зі своїм взуттям, щоб убезпечити себе від падіння, від травмування, але знову ж таки екологічно відповідально. Про це ми поговоримо із нашою сьогоднішньою спікеркою. Це Дар'я Лазарєва. Доброго ранку, представниця громадської організації «Екодія».
Доброго ранку.
Вітаю. Дарина, розкажіть про те, чим посипають зазвичай наші вулиці у місті і чим це не екологічно, чим це шкодить нашій природі.
В Києві і взагалом в Україні зараз поширена практика від ожеледиці все засипати так званою протипожежною сумішшю, яка на 50% складається з піску, на 50% з технічної солі. В багатьох країнах Європи ця практика абсолютно заборонена, тому що це і корозія для машин, це забруднення ґрунту і води, про це я ще скажу детальніше, але на чому ніхто не фокусується, це Я хочу зараз поговорити про прямі шкідливі наслідки. Це шкода для тварин. Власники домашніх тваринок знають, як важливо помити лапки улюбленцю після вулиці взимку, тому що будь-яка маленька ранка попадає сіль тварині боляче. Про вуличних тварин ніхто так не дбає, але найстрашніше те, що тала вода для них зараз єдине джерело для пиття. І взимку, коли все замерзає, цю воду можна знайти тільки на люку. Вона солона, вона не втамовує спрагу. Так цей сніг весь розчищають, і це потрібно робити до того, як утвориться ожеледиця, і до того, як її посиплять снігом. Тому що це засолюється ґрунт, засолюються наші улюблені каштани. Часто сніг вивозять на технічні полігони або просто вздовж річок скидають. І потім навесні, коли він тане, вся ця сіль потрапляє в ґрунтові екосистеми, в водні екосистеми і просто труїться наше довколишнє середовище, тому що всі живі організми, які там перебувають, не звикли до таких концентрацій солі. Ще пара слів про пісок. Він стікає навесні, коли тане сніг, у наші водостоки і забиває його, тому що він не вимивається. І тому влітку, особливо коли інтенсивні зливи, ми можемо спостерігати, що є оці ґратки, через які має йти вода, але поверх них стоїть велика калюжа, тому що вони забиті. І чистити водостоки складно і небезпечно, тому краще попередити їх засмічення.
Ну, бачите, такі наслідки вони відчуваються і поступово, і навіть тривало. А що ж все ж таки треба робити для того, аби зменшити ці шкідливі такі речі, чим треба посипати?
Якщо вже дійшло до того, що потрібно посипати, то найкраще це гравій, дрібний гравій. І обов'язково його зібрати назад навесні, коли зійде сніг, щоб потім на наступний рік використати ще раз. Він кращий за пісок ще тим, що коли пройде найперший маленький сніг, пісок вже буде засипано і треба все посипати наново. Гравій має більшу товщину, відповідно він довше служить. Це по-перше, але найкраще, найдружніше для довкілля – це розчищати якомога швидше і попереджувати утворення ожеледиці. Якщо вже так сталося, що є лід на тротуарі або, в принципі, слизько, потрібно пересуватися маленькими кроками. Потрібно обирати взуття з максимально цупкою рельєфною подошвою, уникати підборів, тому що площа контакту стопи з дорогою менша.
Угу.
<laughs> Що далі? Є спеціальні кішки від ожеледиці, які можна почепити на ноги. Це щодо пересування містом. Як можна доглянути за своїм подвір'ям? Якщо це, наприклад, приватний будинок, ви знаєте, що вночі випаде сніг, а ще найгірше, вдень виступить сонечко і все це буде танути, можна накрити свій ганок плівкою і зранку просто струсити цей сніг.
Можна по мірі того, як він падає, або до того, як він розтанув, розчистити, просто щоб він не перетворився на воду і на наступну ніч знову не замерз. Якщо це під'їзд, розчищайте. Найкраще це розчищати.
Дар'я, спасибі вам за такі хороші рекомендації. Нагадаємо, Дар'я Лазарєва, представниця громадської організації «Екодія». Такі поради для комунальників і для того, і для кожного з нас, щоб зробити наші вулиці і безпечними, і тим самим не нашкодити природі. Ну, а я додам про такі нові способи, як можна все ж таки забезпечити себе від падіння, від травмування на ожеледиці. От Дар'я розказала нам про снігоступи, про стрічки спеціальні на взуття, також те, що треба уникати приборів. А от я не знаю, можливо, ви, глядачі, знали про це, але я нещодавно дізналася, що існують такі спреї спеціальні, які можна наносити на підошву, і вони такі стають цупкіші і забезпечують ваше взуття від такого ковзання, від падіння. Я його замовила, коштує на сайтах це десь приблизно 250 гривень, це європейське виробництво. На описі на сайтах кажуть, що воно допомагає, я буду його лишень використовувати, але це, знову ж таки, ще один спосіб, аби забезпечити себе від падіння і не посипати там біля будинків сіллю або піском, або іншими небезпечними, шкідливими, скажімо так, сумішами наші тротуари. Колеги.
Раз скористався таким, до речі, от про те, що ти кажеш, що от на підошву спрей, та був в гостях, мені цей налили цього спрею, додому прийшов, а там щось з підошви, воно зійшло, і наче така, знаєте, не як хімічний запах такий трошки, я не знаю, з чого воно робиться.
Спрей такий. Ага.
Тобто майте на увазі просто. Спасибі тобі величезне, Аня Мартищук.
Будемо чекати тепер експериментів від Ані, коли вона отримає цей спрей.
Угу.
Треба буде дослід провести прям реально. А поки що просто будьте обережні, будь ласка, на вулицях, якщо у вас слизько, якщо дощить, якщо сніг, звертайтесь до місцевої влади, нехай розчищають, тому що...
От я вам розкажу теж, Нелі розказав зараз, сміються з мене всі, я як міський божевільний ходжу зараз часто взимку з такою, знаєте, є таке гумове взуття, я не можу просто говорити бренд, бо це реклама буде, а заборонено. От, тому він такий, знаєте, наче літній, осінній, щось таке, але зима вже на дворі.
Ні, але дуже відомий, бо його використовують медики і шеф-кухарі. Ви зразу зрозумієте, що це за взуття.
І шеф-кухарі, та. Так от, така реклама на рекламу. От, і, коротше, і за мене всі сміються, тому що, ну, типу, воно все в дірочках, знаєте, типу, ну, такий, ну, це як crazy, ходиш такий, вже холод, вже. От, і, типу, а воно цупке, воно прекрасне. Шкарпетку цю і все, і пішов собі. І потім взуття мити легко після нашого того, що чим сиплють.
І не скользиш.